Привіт, мої дорогі глядачі! Сподіваюсь, у вас чудовий настрій, бо сьогодні я вас запрошую у маленьку, але незабутню подорож. Ми вирішуємо в казкове місце в горах, яке захоплює своєю красотою та чарівністю. Сьогодні на нас чекає незвичайний транспорт, справжній поїзд на колесах, який повезе нас до захоплюючих краєвидів та неймовірних вражень. Тож, вмощуйтесь зручніше та насолоджуйтесь разом зі мною цією дивовижною мандрівкою. Не забудьте поставити вподобайку, буду дуже вдячна за вашу підтримку. Квитки я купувала заздалегідь, адже, як виявилось, охочих відвідати це місце дуже багато. Наша подорож розпочинається з маленького села, звідки ми поступово піднімаємося вгору, наближаючись до серця гір. На щастя, погода цього дня видавалась чудовою, хоча прогноз обіцяв лише двадцять три градуси. Насправді було доволі спекотно, і можна було б одягнутися трохи легше. Зараз залишаю вас насолоджуватися дивовижними краєвидами цих гір, просто відчути їхню красу і велич. І потім повернуся до вас із новими враженнями. Так гарно, така краса, аромат м-м, польових квітів, сосни, клас. Просто мені аж не віриться, мені здається, що це просто мені все сниться. Так гарно, це просто не передати словами. Краєвиди з різних сторін. Просто. М-м.
Клас. І погода, ще й з погодою пощастило, бо я дивилася прогноз і стояв ще дощ сьогодні. Але погода просто чудова. Назад можна було спуститися пішки, але шлях займає майже три години, тож я вирішила повернутися тим же поїздом. У поїздці був один маленький, але дуже помітний нюанс. Під час поїздки вся пилюка з дороги з вітром летіла на нас, і ми приїхали зовсім брудні. Але, незважаючи на це, екскурсія була неймовірно захопливою, і ці дрібниці не зіпсували вражень. Дякую за перегляд!